Вітаю! Поговоримо з вами про дробово-раціональні рівняння з параметром. Що ми можемо сказати? Коли ми розв'язуємо такі рівняння, ми маємо пам'ятати, що чисельник дорівнює нулю, а знаменник не дорівнює нулю. І потім, виходячи з цього, ми будемо відповідати на запитання. Дивіться, в першому запитанні нас запитують, при якому значенні параметра рівняння має лише один корінь. Що ми робимо? Починаємо, звичайно, ми з того, що я щойно сказала, що х квадрат плюс вісім ікс плюс сім дорівнює нулю і х мінус а не дорівнює нулю. Тобто х мінус а не дорівнює нулю, ми робимо висновок, що х не дорівнює а. А якщо чисельник дорівнює нулю, то ми знаходимо корені за теоремою Вієта, і в нас буде мінус сім і мінус один. Тобто, якщо х не дорівнює а, то в нас буде два кореня, це мінус сім і мінус один. Але нам не треба два корені, нам треба один. Тобто, нам треба, щоб один із цих коренів був а. Ми кажемо, що якщо а дорівнює мінус сім або а дорівнює мінус один, то дане рівняння буде мати один корінь. Тобто наше рівняння буде записано таким чином. Ось, наприклад, якщо а дорівнює сім, це буде х мінус х плюс сім в чисельнику помножити на х плюс один, і знизу в мене буде х плюс сім. І я розумію, що дане рівняння матиме один корінь, і це буде мінус одиничка. Або навпаки, якщо в нас ось тут буде х плюс один, і тут буде х плюс сім, а тут буде х плюс один, то це рівняння також матиме один корінь, тому що ми, в принципі, скорочуємо, це не нуль, і буде х дорівнює мінус сім. Тобто в випадку, коли нам треба, щоб був один корінь, ми кажемо, що один з тих коренів, який в нас в чисельнику, це той, що перетворить знаменник в нуль. І це ми весь час маємо пам'ятати. Дивимося друге завдання, при якому найбільшому значенні параметра а рівняння має лише один корінь. В принципі, запитання те саме. І розв'язок починається так само, що х квадрат мінус ах плюс чотири дорівнює нулю і х мінус один не дорівнює нулю. Тобто, розв'язуючи е, нижнє рівняння, да, нерівністю, ми кажемо, що х не дорівнює одиниці. А ось тепер давайте подумаємо про що. В чисельнику в нас ось це квадратне рівняння. Квадратне рівняння має один розв'язок за умови, коли дискримінант дорівнює нулю. Давайте знайдемо дискримінант. Дискримінант в нас виходить а квадрат мінус шістнадцять. Якщо ми прирівняємо до нуля, то ми отримаємо, що а дорівнює чотири або а дорівнює мінус чотири. Тобто, в принципі, при цих значеннях наше ось це рівняння, яке в нас знаходиться в чисельнику, воно буде дорівнювати нулю, буде, буде мати один корінь і, в принципі, все повністю рівняння матиме один корінь.
Але, але може бути ще така ситуація, що в чисельнику в нас буде два корені, але один з коренів – це буде одиниця. Тобто, якщо один з коренів одиниця, то тоді е, в нас у відповіді буде тільки один корінь. Зараз ми на місці х будемо підставляти е, одиничку ось сюди. Е, значить, буде один мінус а плюс чотири дорівнює нулю, і робимо висновок, що а дорівнює п'ять. Тобто, якщо а дорівнює п'ять, або а дорівнює чотири, або а дорівнює мінус чотири, у нас буде лише один корінь. Нас запитали, при якому найбільшому. Звичайно, що найбільше це п'ять, тому у відповідь ми записуємо п'ятірочку. Дивимося третє завданнячко, і в третьому завданнячку ситуація та сама, має лише один корінь. Починаємо з того, що ми пишемо, що чисельник дорівнює нулю, ну а знаменник, звичайно, не дорівнює нулю, тобто х не дорівнює п'ятірці. В чисельнику в нас квадратне рівняння, і квадратне рівняння має один корінь, коли дискримінант дорівнює нулю. Починаємо завжди з цього і шукаємо дискримінант. Виходить а в квадраті відняти чотири на сім, відняти двадцять вісім. Ось коли дискримінант буде дорівнювати нулю, в нас вийде, що а дорівнює корінь з двадцяти восьми або а дорівнює мінус корінь з двадцяти восьми. Ну, звичайно, можна добути частково корені, це буде два корінь з семи, або мінус два корінь з семи, або залишити так, як є. Але давайте поговоримо про те саме, що ми говорили в попередньому завданні. Може так статися, що х дорівнює п'яти, тоді в нас один з коренів, якщо п'ять, то ось це рівняння, маючи два корені, один з яких п'ять, в результат ми пишемо тільки один корінь. Тому нам треба замість х підставити п'ятірочку. Це ми і будемо робити. двадцять п'ять мінус п'ять а плюс сім дорівнює нулю. Виходить, що п'ять а дорівнює тридцять два, а а дорівнює шість цілих чотири десятих. Тобто виходить, що рівняння має один корінь, коли а дорівнює шість цілих чотири десятих або корінь з двадцяти восьми, або мінус корінь з двадцяти восьми. Ось, тепер нам треба записати у відповідь добуток. Тобто ми зараз мінус корінь з двадцяти восьми помножимо на корінь з двадцяти восьми і помножимо на шість цілих чотири десятих. Якщо ми перемножимо, то ми отримаємо сто сімдесят дев'ять цілих дві десятих. І це значення ми записуємо у відповідь. При якому значенні параметра рівняння не має жодного кореня? Ми звертаємо увагу, що в чисельнику у нас квадратне рівняння. І, в принципі, ми б сказали, що не буде жодного кореню, кореня, коли дискримінант буде від'ємний. Тому ми з цього зараз і почнемо. Давайте знайдемо дискримінант.
А плюс чотири підносимо до квадрату, відняти чотири, що множиться на три а плюс три. Так, розкриваємо дужечки, в нас виходить, що а квадрат плюс вісім а плюс шістнадцять, відняти дванадцять а і відняти дванадцять. Зводимо подібні доданочки, і в результаті в нас виходить а мінус два до квадрату. Що ми бачимо? Ми бачимо, що дискримінант ніколи не може бути від'ємним. Що ж робити? Нам треба, щоб не було жодного кореня. У нас єдина є ситуація, це якщо дискримінант перетвориться в нуль, і раптом цей корінь буде трійка, бо ми знаємо, що х не дорівнює трійці. А якщо в чисельнику вийде, що х – це трійка, тоді ми чітко скажемо, що в нас немає коренів. Так от, шукаємо той випадок, коли дискримінант дорівнює нулю. Тобто а плюс два, перепрошую, а мінус два дорівнює нулю. Так, а мінус два буде дорівнювати нулю. Зараз ми поправимо. Угу. Ось так. Тобто в цій ситуації а дорівнює два. Ось так. Що буде відбуватися? Ми знайдемо ось той х нульовий, це мінус b, значить а плюс чотири поділити на два. На місці а ми підставляємо двійку і отримуємо три. Вау, це саме те, що нам треба було. Тобто, якщо а дорівнює двійці, у нас буде один єдиний корінь, і це три, але три не може бути, тому що знаменник не може перетворюватися в нуль. Тому у відповідь ми маємо записати, що а дорівнює два, і це єдиний такий випадок. Наступне п'яте, при якому найменшому значенні параметра а, ось це рівняння має лише один корінь. Що ми розуміємо? Ми розуміємо, що рівняння має лише один корінь, якщо в нас ось це квадратне рівняння матиме дискримінант, який дорівнює нулю. Це перша ситуація, яку ми можемо розглянути. Давайте запишемо це рівняннячко, знайдемо дискримінант і подивимося, що буде, коли він дорівнює нулю. Тобто ми зараз переконуємося ось в цьому. Дискримінант дорівнює а плюс один до квадрату, відняти чотири, два а мінус два. Підносимо до квадрату, розкриваємо дужки, ми отримаємо а в квадраті плюс два а плюс один, відняти вісім а і додати вісім. Ось так. Що відбувається? І у нас з вами відбувається, що це буде а в квадраті. Угу. А в квадраті. Тепер в нас буде мінус шість а і плюс дев'ять. Дорівнює, дивимося, що в нашій ситуації буде в результаті. Це буде а мінус три і до квадрату. Тепер ми будемо шукати з вами ікс один і ікс два. Ми, я розумію, що нам треба лише один корінь, але у нас може бути така ситуація, що дискримінант буде дорівнювати нулю, а може бути така ситуація, що дискримінант буде додатнім. От зараз ми перевіримо ту ситуацію, коли дискримінант дорівнює нулю, тобто а дорівнює трьом, і тоді в нас буде один корінь, це мінус b, а плюс один поділити на два, тобто це буде чотири поділити на два, тобто двійка. Двійка – це не мінус одиничка, ми розуміємо, що х не може бути мінус одиничка, тому цей варіант нам підходить. Розглянемо другий випадок, коли дискримінант більший нуля. Тоді я шукаю ікс один, це мінус b, а плюс один додати корінь з дискримінанта і поділити на два, і а плюс один відняти корінь з дискримінанта поділити на два. Якщо ми додаємо, ми отримаємо два а мінус два поділити на два, винесемо двійку за дужки і скоротимо на неї, а тут в нас буде чотири поділити на два, тобто буде просто двійка. Що ми бачимо в даній ситуації? В даній ситуації ми отримали два розв'язка, причому оцей точно не мінус один. Перечитаємо запитання, нам треба, щоб був тільки один розв'язок, тобто оце нам точно підійшло, то нам треба, щоб оце нам точно не підійшло. Не підійшло, це значить не повинно дорівнювати мінус одиниці. Тобто а мінус один не повинно дорівнювати мінус одиниці, бо коли воно буде дорівнювати, то в нас буде один корінь. Тобто у нас буде один корінь, коли воно дорівнює мінус одиниці, коли а дорівнює нулю. Саме при цьому значенні в нас буде один корінь. Дане завдання ми могли розв'язувати ще таким чином. Ми кажемо, що якщо х буде дорівнювати мінус одиниці, то у нас в чисельнику буде два розв'язка, один з яких це мінус один, який нам не підходить. Тобто на місці х ми могли просто підставити мінус одиницю і знайти, чому буде дорівнювати а. Якщо ви так зробите, у вас дійсно вийде, що а дорівнює нулю. Дивимося наступне. При якому найбільшому значенні параметра а ось це рівняння має лише один корінь. Рівняння має лише один корінь, коли? Коли, от давайте розв'яжемо цю штуку, ми кажемо, коли х квадрат мінус п'ять х плюс шість не дорівнює нулю, ось, і ми кажемо, що коли х буде дорівнювати трьом або х дорівнює двом, тоді у нас в чисельнику буде два кореня, один з яких нам не підійде. Або коли дискримінант дорівнює нулю. Тобто почну я з того, що дискримінант дорівнює нулю, і буду шукати дискримінант. B в квадраті – це чотири а плюс один до квадрату, відняти чотири, що множиться на три а квадрат плюс три.
Ось так, розкриваю дужки, шістнадцять а в квадраті плюс чотири а плюс один мінус дванадцять а в квадраті відняти дванадцять дорівнює. Якщо я згорну, я побачу, що це в мене два а мінус один і до квадрату. Дискримінант не буде ніколи від'ємний, він буде або нуль, або додатній. Ось ми розглянемо ситуацію, коли він у нас дорівнює нулю. Тобто два а мінус один дорівнює нулю, значить а дорівнює одна друга, ну або нуль цілих п'ять десятих ми ще можемо записати. В цьому випадку в нас буде один корінь. Давайте переконаємося, що цей корінь не буде трійка, не буде х, не буде двійка. Значить, ми зараз шукаємо цей корінь, це мінус b, це чотири а плюс один поділити на два. На місці а я підставлю нуль цілих п'ять десятих, і в мене виходить два плюс один – три других. Це не є трійка і це не є двійка. Тобто цей результат нам підходить. Тобто, коли у нас а буде дорівнювати нуль цілих п'ять десятих, у нас дійсно буде один корінь. Але не забувайте про другу ситуацію. Коли х дорівнює трійці, ми розуміємо, що якщо в нас тут буде два кореня і один з яких трійка, тоді у нас реально в чисельнику буде тільки один розв'язок, бо трійку ми не зможемо записати, бо ділити на три не можна. Тобто ми можемо сказати, що якщо у нас вийдуть корені, а давайте їх зараз знайдемо, ікс один, тобто ми розглядаємо ситуацію, коли дискримінант додатній, та ікс два, ми їх порахуємо, це буде чотири а плюс один плюс два а мінус один поділити на два, це буде три а. І тут чотири а плюс один мінус два а плюс один поділити на два, це буде а плюс один. Тобто, якщо три а буде дорівнювати три, або три а буде дорівнювати два, або а плюс один дорівнює три, або а плюс один дорівнює два, хоч би одна з цих умов буде виконуватись, тоді в нас буде тільки один розв'язок. Давайте розв'яжемо кожне з цих рівнянь. Тут виходить а одиничка, тут а дві третіх, тут а двійка і тут а одиничка. Єдине, що давайте глянемо, що відбудеться, коли у нас а буде дорівнювати одиничці. Що відбувається за цієї умови. Якщо у нас а буде дорівнювати одиничці, давайте глянемо, що буде відбуватися із оцими коренями, мене цікавить. Тоді вийде, що х дорівнює три і другий х дорівнює два. І ось дивіться, в цій ситуації, якщо а буде дорівнювати одиничці, то у нас не буде жодного кореня, бо ми чітко розуміємо, що х це не три і х це не два. А якщо ми підставимо одиничку, то один корінь буде трійка, а другий корінь буде двійка. І нам тоді не підійде. Тобто це точно не наші випадки. А нам треба записати, при якому найбільшому значенні, а найбільше значення це буде двійка. До речі, якщо б ми не помітили, що відбувається з одиничкою, ми б не зробили помилку, тому що це не є відповідь, яку треба було б записати.
Наступне сьоме запитання має лише один корінь. Тобто нам з вами треба знов же сказати, що ось це не дорівнює нулю, тобто два ікс не дорівнює шістдесяти чотирьом. А що відбувається, коли воно дорівнює шістдесяти чотирьом? Давайте подивимося. два в степені х, а тут два в степені шість, тобто х дорівнює шести. Якщо х дорівнює шести, то у нас в чисельнику один з коренів, це буде шість, а другий буде нашим розв'язком. Тобто за О Д З х не дорівнює шести. Але якщо так виявиться, що розв'язуючи рівняння в чисельнику, ми отримаємо, що один з коренів – це шість, то він нам не підійде, а другий буде нашим розв'язком. Але, звичайно, ми починаємо з дискримінанта і шукаємо дискримінант для ось цього квадратного тричлена. Це буде три а плюс два до квадрату відняти чотири, що множиться на шість а мінус шість. Дорівнює, розкриваємо дужки, отримуємо дев'ять а в квадраті плюс дванадцять а плюс чотири мінус двадцять чотири а і плюс двадцять чотири. дев'ять а в квадраті мінус дванадцять а і плюс двадцять вісім. Ну що ж, у нас є новий квадратний тричлен, і нам треба, ну, переконатися, що цей дискримінант буде додатнім. Давайте зараз з вами знайдемо дискримінант для дискримінанта. Да? Переконаємося, що воно буде додатнє. Спробуємо прирівняти до нуля, і ми шукаємо дискримінант. Це буде сто сорок чотири відняти чотири на дев'ять і на двадцять вісім. Ми розуміємо, що це буде від'ємне. Що означає, що цей дискримінант від'ємний? Це означає, що ось цей квадратний тричлен дев'ять а в квадраті мінус дванадцять а плюс двадцять вісім, він завжди буде додатнім. Тобто, як би ми не крутили, дискримінант у нас буде додатній. Ніколи він не перетвориться в нуль. Тобто, розглядати ситуацію має лише один корінь і дискримінант дорівнює нулю, ми просто тут навіть не можемо. Тому ми розглядаємо тільки ту ситуацію, що один з коренів це буде шість. Тому ми на місці х ось в чисельник підставляємо шість. Отримуємо тридцять шість відняти три а плюс два, що множиться на шість. Далі плюс шість а мінус шість дорівнює нулю. Давайте все поділимо на шість, тоді ми отримаємо шість відняти три а мінус два, я одразу розкрила дужки, плюс а мінус один дорівнює нулю. Зводжу подібні доданки і отримую, що мінус два а це мінус три, отже, а дорівнює одна ціла п'ять десятих. У нас єдиний розв'язок, коли дане рівняння має лише один корінь.
Восьме. При якому найбільшому значенні параметра а ось це рівняння має лише один корінь? Ми розуміємо, що чисельник не дорівнює нулю. Ми розуміємо, що те, що у нас під коренем, має бути більше нуля. Рівне не може, бо перетвориться в нуль, тобто х має бути більше нуля. Це наша О Д З. Якщо наш х буде задовільняти ці умови, то в нас і один х, і інший х, який у нас знайдений з чисельника, то тоді буде два кореня. Тобто ситуація наша така, що е, в чисельнику має бути е, два кореня, один з яких нам підійде за О Д З, а інший не підійде за О Д З. Або просто одразу дискримінант матиме один корінь, і цей корінь буде задовільняти нашу область допустимих значень. Давайте почнемо з вами з того, що ми взагалі знайдемо дискримінант. Значить, ми шукаємо дискримінант для ось цього квадратного тричлена. Дискримінант дорівнює а плюс чотири до квадрату відняти чотири, що множиться на три а плюс три. Підносимо до квадрату а квадрат плюс вісім а плюс шістнадцять, підняти дванадцять а мінус дванадцять, зводимо подібні доданки, а в квадраті мінус чотири а плюс чотири, можемо згорнути, це буде а мінус два і до квадрату. Ми розуміємо, що може бути така ситуація, що дискримінант дорівнює нулю, тоді а дорівнює два, і знайдемо наш х, х буде дорівнювати мінус b, тобто а плюс чотири поділити на два. Якщо я сюди підставлю двійку, то в мене вийде три. три більше, аніж два. Тобто цей корінь нас задовільняє, і він буде відповіддю. Але може бути така ситуація, що дискримінант буде додатній. Може, тоді в нас буде два кореня х один та х два. х один – це мінус b, тобто а плюс чотири, додати корінь з дискримінанта, тобто додати а мінус два і поділити на два. І х два – це буде а плюс чотири відняти корінь з дискримінанта і поділити на два. Значить, тут у нас буде два а плюс два поділити на два, виносимо двійку за дужки і скорочуємо. А тут у нас буде шість поділити на два, тобто три. В даній ситуації що ми бачимо? Ми бачимо, що ось це задовільняє нашу область допустимих значень. Точно і завжди. Але нам треба, щоб був тільки один корінь. Якщо мені треба, щоб був тільки один корінь, то я кажу, що оце не повинно задовільняти область допустимих значень. Значить, ось це а плюс один повинно бути менше або рівне двійці. Бо якщо воно буде більше від двійки, то тоді воно буде коренем і наше рівняння матиме два розв'язка. Тобто а має бути менше рівне два відняти один від одинички. Нас запитують менше рівне від одинички, ось так. І нас запитують, при якому найбільшому. Ми розуміємо, що найбільше значення – це один. Ось так.
Дев'яте завданнячко, при якому значенні параметра а дане рівняння має лише один корінь. Що ми розуміємо? Що низ не повинен перетворитися в нуль. Тобто, якщо х буде дорівнювати одиниці або х буде дорівнювати двійці, тоді в чисельнику у нас буде два кореня, один з яких не задовільняє область допустимих значень. Зрозумійте, що ось це, що я записую, це не є областю допустимих значень. Це мої припущення, що буде відбуватися, коли х буде дорівнювати тим значенням, які перетворять знаменник в нуль. Тоді в чисельнику буде два розв'язка, один з яких нам просто не підійде. Але почнемо ми, звичайно, із чого? Із дискримінанта. Дискримінант – це три а плюс один підносимо до квадрату, відняти чотири, що множиться на два а плюс два а в квадраті. Якщо ми розкриємо дужки, спростимо, то в нас вийде а мінус один до квадрату. Ми розуміємо, що дискримінант не може бути від'ємний, він може дорівнювати нулю, тоді а буде дорівнювати одиниці. Якщо а дорівнює одиниці, в нас буде один корінь. Х буде дорівнювати мінус b, це буде три а плюс один поділити на два а, тобто поділити на двійку. Якщо я на місці а підставлю одиничку, у мене вийде чотири поділити на два, і це буде, угу, і це буде двійка. Дивіться, що відбувається за цієї, за цієї умови. Якщо дискримінант у нас дорівнює нулю, то виходить, що у нас двійка, яка не може бути, виходить коренем. Тобто цю ситуацію ми навіть не розглядаємо, тому що як так трапиться, то у нас не буде жодного кореня. Бо ось за цієї умови у нас вийде, що корінь два, але х не може бути двійкою, тому буде жодного кореня. Ми розглядаємо другу ситуацію. В другій ситуації ми кажемо, коли дискримінант більший нуля. Тоді ми шукаємо ікс один та ікс два. Це мінус b, тобто три а плюс один, додати корінь з дискримінанта і поділити на два а, і мінус b, відняти корінь з дискримінанта і поділити на два а. Що в нас тут одинички знищуються, чотири а я ділю на двійку, буде два а. А тут у нас відбудеться два а плюс два поділити на два. Виносимо два за дужки і на, скорочуємо на двійку. У нас зараз два корені. В цій ситуації ми кажемо, що якщо у нас х буде один або два, тоді у нас в чисельнику буде тільки один корінь. Тому ми зараз маємо записати, що два а дорівнює одиничці, або два а дорівнює двійці, а плюс один дорівнює одиничці, або а плюс один дорівнює двійці. І розв'язуємо. Тут в нас а дорівнює одна друга, або нуль цілих п'ять десятих, тут а дорівнює одиничці.
Тут у нас а дорівнює нулю, і тут а дорівнює одиничці. Так, у нас одиничка повторюється двічі, давайте подивимося, що буде в цій ситуації. Якщо я сюди підставлю одиничку, то вийде, що х дорівнює два, якщо сюди, то х дорівнює два. Тобто це не буде одночасно один і два, це тільки двійка, тому ми його сприймаємо за корінь. У відповідь треба записати суму, тобто нам треба все додати і у відповідь записати дві цілих п'ять десятих. І останнє завданнячко, при якому значенні параметра рівняння має лише один корінь. Якщо таких значень декілька, то у відповідь записати їх суму. Розв'язуємо класично х квадрат мінус а в квадраті дорівнює нулю і х мінус три плюс два а не дорівнює нулю. Якщо так буде відбуватися, то буде два корені, але ж нам треба лише один. Якщо ми розв'яжемо рівняння в чисельнику, то ми кажемо, що х дорівнює а або х дорівнює мінус а. Але ми розуміємо, що ось тут х не повинно дорівнювати три мінус два а. Ось так. Якщо у нас один з цих коренів буде три мінус два а, то тоді наше рівняння матиме один корінь. Тобто три мінус два а дорівнює а, або три мінус два а дорівнює мінус два. Якщо одна з цих умов буде виконуватися, тоді у нас буде один корінь. Так, тут ми перекидаємо, буде мінус три а дорівнює мінус три, значить а дорівнює одиничці, а тут мінус а дорівнює мінус три, значить а дорівнює трійці. Тобто, якщо а дорівнює один або а дорівнює трійці, то тоді у нас буде тільки один корінь. У відповідь просять записати суму, тому ми записуємо у відповідь чотири, бо один плюс три буде чотири. Найскладніше тут зрозуміти в цих завданнях, чого ми підставляємо у чисельник те значення, яке перетворює знаменник у нуль. Це відбувається тому, що якщо у нас в чисельнику буде два розв'язка, один з яких перетворить знаменник в нуль, тому його треба буде відкинути, і тільки один буде залишатися тим розв'язком, яким нам підходить, який нам підходить. Ось, в принципі, і є родзинка цих завдань.